Найчастіший інструмент, який використовує лікар-ортодонт, це брекет-система. Це є незнімна апаратура, і е, сама по собі вона не може нашкодити пацієнтові. Брекет-система може нашкодити лише тоді, якщо нею користується некваліфікований лікар і якщо пацієнт не доглядає правильно за нею. Брекети фіксуються на здорові зуби і на закінченим ростом, тобто в дуже маленькому ранньому віці брекет-систему ставити не рекомендовано. Неправильний догляд за нею може спричинити деякі наслідки, такі як захворювання ясен, захворювання емалі зубів карієс чи демінералізація емалі, занадто довге носіння брекетів, більше там трьох років, чотирьох, має такі ризики, що може відбутися резорбція кореня, тобто може почати розсмоктуватися зуб. Також, якщо пацієнт не приходить на свої візити планові, тобто він може пропасти на півроку, на рік, тоді це теж може бути небезпечно для його зубів. Брекети потрібно носити не менше, ніж один рік і шість місяців, не менше. Швидше це вже щось форсоване і неправильно. Лікування має відбуватися повільно, м'яко, по певних протоколах. І занадто довго, більше чотирьох років, п'яти-шести не можна, ну, не бажано носити. Інколи такі обставини виникають в пацієнтів, але краще так не затягувати своє лікування. Ну, звичайно, якщо пацієнта десь щось коле, ріже, турбує, то обов'язково треба звернутися, щоб лікар це скоригував. Також, коли брекет відклеївся від зуба, це теж потрібно звернутися до лікаря, оскільки якщо брекет не приклеєний на зубі, то зуб не вирівнюється і лікування не відбувається. За допомогою якісних брекетів ми отримуємо стовідсотково гарне, правильне лікування і гарний результат. Якщо ж брекети неякісні, то пацієнт може з ними проходити рік, два і прийти і сказати, я не бачу з того ніякого результату, тобто нічого не відбувається. Просто пусті прикраси приклеїли на зуби, щось там міняють, але лікування не відбувається. Тоді можна задуматись про те, що дійсно лікар використав неякісну, не фірмову брекет-систему. За брекетами потрібно ретельно доглядати, ретельно чистити зуби і брекети, приходити вчасно на свої візити, не пропускати їх без вагомих причин і е, нічого не відклеювати, не ламати, тобто обережно їсти і обережно до того відноситися. Це не просто прикраса, і ми її носимо в задоволення, це є лікування. Щоб досягнути гарного результату, потрібно за цим всім стежити і не ламати, не, не руйнувати.